У Рівному на перехресті вулиць Київська, Грушевського, Відінська учора близько десятої години вечора трапилась дорожня транспортна пригода. Зіткнулися міліцейський автомобіль «Пріус» та авто «Сітроен», яке належить тридцятидворічному рівнянину. Правоохоронці їхали у той момент на виклик в район автостанції «Чайки». Їм було повідомлено про грабіж. Очевидці розказують, що машина правоохоронців їхала на великій швидкості.
Ми вийшли з маршрутки е, і почули маячки.
Ну, не заважайте, хай да, скаже пані.
Почули маячки. Дитина мені каже, що це швидка. І вона заглядує, ми дивимося, ні, це міліція. Я бачу, що вони розганяються, а водій рухався по Київській вулиці. І він їхав на зелене світло, а їм ще червоне світло було. І вони їхали, швидкість збільшували. І таке враження було, що вони на взльот йшли. І він виїжджав з ним, а вони йому просто скочили під машину.
Отримали поранення двоє міліціонерів і водій «Сітроена», які відразу були доставлені до лікарні. Водія «Сітроена» Андрія після надання меддопомоги відпустили додому. За словами рівнянина, він рухався від Покровського собору в напрямку автовокзалу.
Ну, я рухався зі сторони Покровського в сторону автовокзала. І під'їжджаючи до світлофора уже, там є перед ним пішохідний перехід. Попередньо я їхав, рухався в лівому ряду. Автомобіль, який рухався попереді мною, він повертав ліворуч, я прийняв праву полосу, щоб, щоб його об'їхати, і зменшив швидкість, бо там пішохідний перехід, він погано проглядає, він, ну, такий дуже темний. І там бувають, виходять такі всякі постаті, пішоходи, які погано видно. Я там зменшив швидкість, після того, як я проїхав пішохідний перехід, я перелаштувався в лівий ряд і, ну, почав рухатись до перехрестя. Паралельно зі мною рухалась там маршрутка Богдан, жовта, наскільки я пам'ятаю, там ні номер, нічого такого я вже не запам'ятав, не бачив. Ну, ми виїхали разом на перехрестя. Я боковим зором вже не бачив, що там вона пригальмувала. Ну, ми їхали плюс-мінус паралельно. Потім я просто вже такий, як ну, фотографія синього фонаря, ну, удар, і далі вже я спогадами не включились тільки вже в кареті швидкої, то, то вони такі трошки туманні.
Андрій додає, що у нього була швидкість п'ятдесят-шістдесят кілометрів в годину, а швидкість правоохоронців не знає. Але є відео з камер спостереження, яке давало дивитися його знайомим. Свою версію оприлюднила і прес-служба міліції, спираючись на те, що службове авто з увімкненими сиренами не пропустили.
шістнадцятого вересня о двадцять першій годині п'ятдесят хвилин в місті Рівне на перехресті вулиць Київська, Відінська, Грушевського відбулося зіткнення автомобіля «Сітроен Берлінго» зі службовим автомобілем патрульної служби Рівненського М В У М В С «Тойота Пріус», який у цей час поспішав на виклик, рухаючись з проблисковими маячками. Після зіткнення автомобіль «Сітроен Берлінго» здійснив наїзд на придорожнє металеве огородження, уламки якого пошкодили автомобіль «Фольксваген Гольф», що стояв неподалік на тротуарі.
Керівництво У М В С в області за участю працівників патрульної служби Рівненського міського відділу призначено службове розслідування і вже відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Ярослава Зятик у ритмі подій.